Добрий день, YouTube. Ось я купив собі вчора січкарню. Хочу вам показати обнову. Січкарню брав по об'яві. В телефонному режимі господарка сказала, що купляли її нову з магазина, 5 років простояла. Ну і т.д. і т.п. Стандартний набор слов. Приїхали куплять. Вона ні в чому не розбирається, нічого не розуміє, вона нова. Батько для кози рік покрутив і помер. Ну, коротше, дивимося. Ось о, спічка влазить. Люфт. Влазить сірник. Такий люфт, ну приніс змійовик із самогонного апарата медний. Зараз буду вирізати і тут вкладати, щоб менші люфти були. Ну, типа втулки медні робити. Тільки не точить. Тут ось лопнувши. От. О. Ось все, ну. На телефоні лучше фокус робить. Постоянно ці півні в мене тут кричать, наче в мене ферма, блін. Так, позмазував я все солярою. Ось такі вироботки на шестерні десь в половину. Ну, звісно, кукурузиня вона вже крутить не буде. Брав я її поросятам сіно бить. Позмазав соляркою, поки откисають. Гайки, думаю, зніму, покажу, що люди продають, а не здають на металобрухт. І до останньої ходив я її пальцем тикав на всі ці люфти, на всі ці вироботки. І вона до останнього кричала, що вона нова. Можливо. Можливо, вона нова. Ось я вчора пробував перебивати. Ну так я на скору руку вчора ножі попідводив. Зараз треба, вони подкисають, познімати. Різьби попроганять, поміняти гайки, поточити їх.
Ну, в принципі, шкребуть, ну, трошки освіжить треба. Така от железяка, важеленна. Важеленна. Брав з собою друга, він там фермерує. Научив мене їх носить. Вони не носяться, перевертаються на ці колеса і цими колесами котиться вона. Тобто перекантував її, перекрутив на колеса і покотив куди треба. Ну, така железяка. Така железяка. Був осінню, сусіду помагав там металолом. На металобазу одвозить, стояло дві штуки. Якось мені тоді не треба було. Не було такої думки, що мені вона знадобиться. А зараз от весною по об'яві прийшлось їхати за 100 кілометрів в одну сторону, щоб купити таке чудо. Прикинь, у мене тут петухів, два петуха і такий ор стоїть день і ніч. Люфти, тут люфти. Я цю піднімаю здорове колесо, маховик цей. Ну, все люфтить, все треба розбирати. Підкладати, підстраювати. Така от железяка. Добрий день, YouTube, ще раз. Січкарня моя. Собираю її вже в кучу, розібрав я. Тут попідкладав. Масленки попрочищав. Ось втулочки латунні. От. Повирізав з трубки. Тут, в принципі, були ось. Але, видать, у них мало було металу, бо вона й сантиметра ширини десь. Ну, я вирізав майже на всю ширину. Наточив ножі, ножі односторонні, все на цьому видно. З одної сторони наточив отут, як наточив, плоскость цю чуть-чуть підчистив, щоб наче угол атаки був другий. Зараз буду, ну, тут позакриваю, поскручую його все. І все там поміняв, так і не прокручується, треба протирати. Оце вже стало не то, що з люфтами, а жорстко. Тут нічого не міняв. Тут люфт невеликий. Ось ця тріщина.
Ну, нормально. Тепер треба оцю частину відносно ножів виставити і ножі відносно неї виставити. Щоб воно було в притірку. Тоді буде гарно різати, я так думаю. Ну, збираю далі. Так, YouTube. Результат всієї цієї епопеї. Результат всієї цієї епопеї. Я вже так снять, щоб видно було. Ну, короче, бритва. Там, де не хватало, то есть не хватало, де різьби не стало. Отакі стройки шини зробив я, нарізав різьбу. Зробив отакі от гайки. Ну, там получилося десь 2,5 витка різьби. Але ж ножа воно випирає. От минулий господар на 14 різьбу перерізав на одному болті. Я різьбу перерізати не став. Тут є, де не було різьби, гайки нові поставив. Хотів я взяти сваркою, оці дирки заплавить, ну і по-новому просверлить, нарізати різьбу. Але посумнівався, я думаю, це чугуніна, нічого я йому не зроблю. Сварка дирки буде палить, потім ще лопне воно, да і все. Ну, в принципі, такий от получився апарат. Да, тут попідкладав я пластинки, щоб оцю чуть-чуть провернути. Тут вона була варена вже. Сточив я, видать, моєї болгарки не було тут. Ось все. І отут підклав пластини, щоб угол атаки змінити. Ну і тут підточив саму цю плоскость станіну чуть-чуть. Ну, в принципі, як на мене, рубає вона поки без електропривода, поки люфтів нема. Соломинку, в принципі, ріже по всій довжині ножа.
Така от обнова получилась. А так її переміщає одна людина з пункту А в пункт Б. Перекидаєш і котиш. Ну, правда, треба трохи розібрати.